А ви бачили коли-небудь квартиру з бомбосховищем? Квартира знаходиться на 20 плюс поверсі. Отак от. І в ній є бомбосховище, тому що, звісно же, сикотно в такий час жити на такій висоті. Я вам покажу бомбосховище. Значить, двері. Типу броньовані, казали вони, але не факт. Стіни, от там от всередині зашите все сантиметровим металом. Оця вся стіна зашита. Значить, і тут якби санвузол буде. Але оці всі стіни з двох сторін зашиті металом. Тут метал, тут метал, по всім стінам метал, потім обшили гіпсокартоном, пліточкою і так далі. Тобто такий санвузол та бомбосховище. В принципі, якщо ноги от туди аж засунуть, то можна ще і полежати. Вам потрібні інженерні мережі, електрика, хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.